І так, доброго дня всім від мене, від Галини з Італії, <laughs> з Неаполя. Сьогодні я вас вітаю ось так, особливо жінок, завтра День жінки. Ось, дивіться, з моїм букетом для вас. Оце все. Так що так відео сьогодні буде з букетом <laughs> для всіх жінок. Мене питають там про те, як я приїхала в Італію. Багато раз мене вже питали. Хочу ще сьогодні трошки розказати, тому що я вже десь там розказувала трошки. Діло в тому, що у мене відео зараз, поки в мене ще немає там набрано підписчиків, скільки положено. Коротенькі, по 15 хвилин я можу робити, до 15 хвилин. Більше не карікарить у мене. І хочу цей рецепт показати і розказати дещо. От я так стараюся вкластися в цей. Дівчата, які просили там туторіал по квітам там всяких, я поки що не можу їх робити, тому що тут треба довший час показати, що як робиться, і розказати, і показати, тому треба більше часу. Може, згодом потім буду показувати вам, як робити там квіти, мімози, то все, що ви хотіли. Зараз поки що не виходить. І так розказую ще трошки про те, коли я сюди приїхала і як я приїхала. У 2005 році я приїхала, тоді ще було важко виїхати. Було важко виїхати нам, українцям, тому що якраз вибори були, по-моєму, чи Ющенка, чи кого там вибирали, я навіть вже не пам'ятаю. От, і не робили, не давали нікому візи. Дуже було з цим проблематично. І я їздила, шукала кругом через знайомих там, тому що я в Черкаській області жила, і треба було на Західну Україну їхати, щоб знайти тих, хто може зробити ці візи. Потім мені люди допомогли. Ну, я візу робила в Києві, там агенція одна, і цей. І то не зробили мені візу в Італію, а зробили в Фінляндію на тиждень тільки. Я з цією візою, що мені на север треба їхати, я їхала в Італію, їхала на юг. <laughs> І дуже переживала за це, що потім на границі можуть бути проблеми, тому що, як я вже казала, дві жінки зі мною відкривали теж таку саму візу. І також їм відкрили на Фінляндію, тому що ми все разом робили. Їх вернули на границі. А мені повезло, я проїхала.
І обіцяли, наші перевозчики обіцяли мене довезти до самого Неаполя, було заплачено до Неаполя. Мене висадили у Мілані, десь там біля Мілану, навіть не в самому Мілані, а десь там рядышком. Ну, добре, що там хоч було вокзал, де поїзда проїжджали. Вони мені допомогли, ще купили білет, тому що я не знала ні бе, ні ме, ні одного слова по-італійськи. Як ти будеш зараз купляти білет, куди і що? І тебе скинули отак на вокзалі. Добре, що я домоглася ще тих водителів і жінки, які там виходили, наші, які вже вміли говорити по-італійськи. Кажу, що ж ви мене покидаєте? <laughs> Купіть мені хоча б білет, об'ясніть мені, що і куди. От так. І мене висадили там, я ще цілий день чекала до вечора. Ну, дочекалася поїзда в 10 годин вечора, а ранком я приїхала сильно рано, не пам'ятаю, чи в 6, чи в 7 годин. І це на незнакомому вокзалі сиділа там, чекала цілий день. І потім на поїзд все-таки я сіла, мене в поїзді ще обікрали. <laughs> Добре, що в мене цей, добре не забрали документи, перерили в сумочці, в мене нічого там не було, була карточка, яку я оформляла. От, що треба було карточку, щоб в тебе на карточці якісь гроші хоча б були, то вони то забрали, а у мене було якісь гроші там лишалися мелкі, було в кишені, в джинсах, вони не в передній. І я спала так на полки там, що в мене кишеня була під низ захована. І вони не витягли нічого, документи оставили. Ну, менше з тим. Я приїхала в Неаполь, бо в мене там тітка була і її дочка. Тут уже в Італії, і вони ж мені допомогли приїхати. От, я одне хочу сказати, я була в шоці від Неаполя. От там, де мене висадили на початку, там на севері Італії, то там було хорошо, таке містечко акуратненьке, ніде ні мусоринки, нічого. А коли я приїхала сюди, в той день, пам'ятаю, ще був вітер такий в Неаполі. І в ті роки було таке, що у них тут дуже було завалено все мусором. Ну, на дорогу. У них і зараз не чисто, зараз теж у них достатньо кругом грязно. А от тоді то був завал вообще з тим мусором. І прям, ну, валялося так по дорогах купи-купи. Я виходжу, мене зустрічала на вокзалі моя тітка. Я виходжу з того вокзала, Вітер на дворі, та весь мусор літає. Я в шоці в такому. Літає все, все кругом на підлозі, на землі повно того кульків, паперу. Я думаю, боже, куди ж я попала? Чи я попала в Європу, чи куди ж я в якусь в африканську країну попала? Такі, в Неаполі у нас тут взагалі він хаос такий, таке місто хаотичне, неспокійне. Тут нема, навіть в машині, якщо їдеш, якщо наполітанці, вони з дитинства, з маленьких вони пробують, ті, їздять на мотоциклах, в тих моторінах, а потім на машинах. Вони привикли, вони один на голову один одному лізуть. Тут взагалі, щоб їздити на машині, треба бути якимось шумахером, тому що небезпечно. Тільки вони можуть тут їздити <laughs> на своїх дорогах, і як вони поводяться, в них анархія. От я приїхала, побачила оцей мусор, думаю, господі, мені вже не хотілося йти нікуди. Кажу до тітки своєї, я не поняла, куди я приїхала, <laughs> чи я приїхала в Європу, чи я приїхала в Азію, куди я приїхала. А вона каже, не переживай, ти потім привикнеш. І отак вийшло, пішли ми. Їду по місту і теж бачу це все, цю всю грязь. Я в шоці була, в шоці, в шоці. Такого не бачила в нас в Україні тоді, щоб там мусор кругом лежав, і це, і на дорогах валялися бумажки, валялися, кульки валялися, все. Так що отака моя перша була реакція, коли я приїхала. Потім в других відео я вам ще більше розкажу, як було далі, як я 3 місяці майже я не працювала, тому що якщо не знаєш ні одного слова, не знаєш мови, то ясне діло, що ти нічого не знайдеш, тому що треба розуміти хоча б щось небудь, коли тобі скажуть, що там робити. Тебе ніхто не візьме на роботу, якщо ти ні бе, ні ме не розумієш. Тут поки підучувала, поки адаптувалася, то поки не працювала. Але потім потихеньку-потихеньку пробувала, то одну роботу не сподобалось, тому що там вони ж і бабки такі є ненормальні, що з ними неможливо працювати. От. І отак от. А зараз хочу ще вам показати рецепт. Я обіцяла там, хто мені писав про песто із базилику. Зробила сама перший раз, зробила, дівчата, рецепт. І показую вам, це не судіть строго, тому що ми завжди купляли то песто. І це перший раз роблю для вас тільки. Ось так, бачите, у нас дворик закривається так воротами, в'їхали. Ось такі там діти ще грають на площадці в м'яч. Оце у нас тут лимони і апельсини ростуть. Два дерева такі.
І ось так у нас тут для машин місця, парковка. Там іще є аж на задній двір теж у нас є парковка. Ось такий у нас дворик, бачите. Оце так. Сьогодні покажу вам, як робити песто в домашніх умовах. Ось ми купили такий базилік в гілочках, от такий продається у нас. І треба його обірвати, листочки, самі листочки використовуються. Ось так, листочки, і помити його гарно і висушити, щоб там води не було. Тому що якщо вода попадає, то не буде воно довго стояти, якщо вам треба, щоб воно стояло. То треба тільки висушити його гарно на рушничку, на бумазі. Ось так його гарно промиваємо, а потім будемо сушити. Гарно-гарно промити, кожний листочок построгати, щоб було чистеньке. Так, тепер на полотенце або тряпчане, або бумажне, паперове. Ще можна зверху так промокати, не сильно, щоб його не поламати сильно. І чекати, хай воно трошечки вода постікає. Тепер візьму пару зубчиків часнику. І ще нам треба буде сир, або пармезан, або романо є такий сир. Той, що ви до пасти додаєте. І теж туди треба буде потерти. Я порізала пару кусочків сиру. У мене романо, не пармезан, а і зараз туди теж добавлю і будемо все разом перекручувати. Ось так, коли все підсохло, все закидаємо. Чеснок теж. І сир туди. І ще треба солі. Ви можете сіль брати крупну, можете, ну, щоб не вона не дрібна така була, то буде вкусніше з крупною соллю. І її треба добре перебити потім. А можете і брати нормальну сіль, як хочете. Ось так. Так, і сіллю головне не переборщити. Бачите, я трошки солі тут додала, бо потім уже ж назад не вернетесь, якщо буде сильно солене. Він взагалі такий солоненький, виходить, той песто. Але краще трошки менше солі, можна потім в тарілки вже додати, як ви їсте. Ось так переб'ємо. І потім в кінці треба буде додати оливкову олію і ще раз трошки перебити.
Так, в кінці додаємо олійки. Трошечки ще будемо збивати. Я пересипала, дівчата, в каструльку, тому що там дуже мало місця і воно не дуже збивало. А ви можете в цьому збивати другим способом у фрулаторе. Збиваємо. Бачите, вийшло. Ну, трошечки довго таким способом. Краще його в міксер і перебити зразу, буде скоріше і якісніше. Ось ось скільки вийшло песто. Ну, у мене мало було базиліку. Так що так. Його можна навіть, бачите, із хлібчиком чи ще небудь. І з макаронами. Що смачного, пробуйте. Не давайте багато солі. Я дала, оту, що ви бачили, сіль, трошки забагато. Менше треба давати.